Навіщо і хто друкував бджіл з нержавіючої сталі протягом 2,5 місяців? У Таллінні, в столиці Естонії, є меморіал жертвам комунізму. Його відкрили в 2018 році. Це місце про пам'ять, про втрати і про силу символів. А що якщо вам скажу, що частина цього меморіалу була надрукована на 3D-принтері з нержавіючої сталі? Ось таким чином виглядає взагалі цей меморіал. Величезний тунель, дуже довгий, і з табличками жертв. Всього за 50 років комуністичного режиму постраждало 75 тисяч естонців, а це з їхнім мільйонним населенням доволі значна частка, можна сказати, там кожен десятий постраждав від комуністичного режиму, хтось був вбитий, хтось був закатований, геноцид, хтось був вивезений в Сибір і так далі. В принципі, нічого нового, все те відбувалося і на теренах України. І в 2018 році в пам'ять про ці події було відкрито меморіал. І одна з деталей цього меморіалу мало кому відома, але ось ці бджоли, які розташовуються на стіні, вони були надруковані на 3D-принтері. Здається, що це дуже такий маленький шматочок на фоні всього цього масштабного комплексу, але якщо підійти ближче, подивитися зблизька, то вони достатньо такі великі. Тобто одна бджілка десь ось такого розміру, там кластер бджіл це десь ось такого розміру. І вони всі друкувалися з нержавіючої сталі на 3D-принтері протягом 2,5 місяців безперервної роботи, два запуска в день на машині SLM Solutions SLM 280, це велика доволі машина для 3D-друку. І вони мають певний символізм за собою, тобто кожна ця бджола, вона символізує працьовиту людину, яку знищила радянська система. Сам друк оцих всіх бджіл тривав 2,5 місяці. Я якраз на той період насправді не був присутній в лабораторії, де це виготовлялось, тому що якраз тоді я поїхав на Academic Mobility до Німеччини, але от час від часу я там повертався на 1-2 дні і бачив цей процес, або, наприклад, вже після того, як він був завершений, я бачив оці гори надрукованих бджіл в ящиках, ось як там була проведена оптимізація цієї роботи. Ну, але я до цього не був причетним, але я знаю людей, які це робили дуже близько, і навіть вони приїздили в Україну не так давно, вже після початку війни привозили сюди автомобілі для ЗСУ. І це взагалі круті чуваки, я передаю їм привіт, жаль, що вони нічого не зрозуміють українською мовою. Тобто це використання не лише в промисловості, а й в ось такому застосуванні 3D-друку. Можливо, вибір металу для таких речей міг би бути і якимось іншим, наприклад, титан, просто це було б дорожче. Тоді використали таке рішення, що це буде нержавіюча сталь. Я дуже радий, що я був хоча б свідком цього проекту, тому що це доволі унікальний проект. Мені здається, що в світі таке застосування 3D-друку небагато де використовується, і небагато хто навіть знає, що от є цей елемент 3D-друкований на цьому меморіалі. Але ви тепер знаєте, тому що ви підписані на 3D Metal Tech і ви зробили правильний вибір в свій час. Тому така інформація доволі унікальна, передається з моїх вуст вам в вуха, розумієте, через оцей чарівний екран. Так що 3D-друк – це доволі універсальний інструмент, все залежить від того, в чиїх він руках і хто як його застосовує. Якщо вам цікаві історії про 3D-друк, його застосування, сенс та інновації, Або навпаки, інновації та сенс. Підписуйтесь на цей канал. Ну, якби це база, не треба з цим зволікати взагалі. Ось такий приклад, він доволі має сумний відтінок, але якщо, наприклад, у вас є якісь об'ємні масштабні архітектурні проекти, які ви подумаєте використовувати інновації, 3D-друк, щось таке подібне, то знайте, що ми в 3D Metal Tech залюбки допоможемо вам реалізувати це в металі, реалізувати це в неметалі. Звертайтеся, проконсультуємо, допоможемо втілити ваші ідеї в реальність.